Унікальний музей нафтопромислів Галичини відкрився на Прикарпатті. На території Надвірнянського села Пнів просто неба розмістилася ціла історія нафти. Місцеві мешканці дізналися про родовище цієї сировини понад два століття тому. Для видобутку люди будували ось такі спеціальні нафтові колодязі. За добу робітникам вдавалося підняти на поверхню двісті п'ятдесят — триста кілограмів чорного золота. Аби сучасний українець поринув в стародавні часи, в музеї влаштували яскраве театралізоване дійство. Адже цей промисел давався доволі нелегко. Аби хоч якось полегшити роботу, майстри виготовляли спеціальні триноги. За допомогою коловороту вдавалося дістати нафту.
Я беру кінський хвіст, макаю в нафту, ну, з водою емульсію, потім голою рукою беру це, відділяю в відерце, потім коромисло беру на плечі, відповідно відношу і в ємність це все виливаю.
Нині в експозиції музею вісім експонатів натуральної величини, а це установка для ручного буріння свердловин, клепані резервуари. Серед минулого чимало й сучасного, йдеться про верстат-гойдалку, фонтан арматуру та польову гребінку.
Крім основної ідеї, це збереження історії нашого краю, це також є, щоб ознайомити людей з професією нафтовика, в яких складностях працюють нафтовики, як колись працювали наші краяни.
До слова, такий музей нині єдиний в Україні. Між тим організатори мріють, аби розширити його територію, мовляв, ще є чим подивувати відвідувачів.